Розкажіть, будь ласка, про матч, яким він видався для команди Кривбас.
Ну, матч був дуже тяжкий. Ми пропустили перший м'яч. Після цього пішла якась не зовсім по нашому сценарію, то, що ми планували. Ну, відігралися, і були ще моменти. І після перерви забили в середині другий м'яч. Ну, і матч був дуже тяжкий, емоційний, і дуже багато боротьби. І вони хотіли виграти, і ми хотіли виграти, тому, ну, можна сказати, що хлопці проявили сьогодні характер, тому я дуже вдячний.
Як оцінюєте гру хлопців?
Ну, сьогодні, на сьогоднішній день не все виходило, то, що планували, і не у всіх. Тому хтось зіграв краще, хтось трішки гірше. Тому я сьогодні дуже вдячний хлопцям. Вони привітали своїх батьків, сестер, тому я дуже, ну, задоволений результатом, ну, не грою.
Як готувались до матчу і як вам взагалі суперник команда «Оболонь»?
Ну, ми цілий тиждень дивилися гру їх, яку вони грали. Я знаю команду «Оболонь», як вони грають. У них завжди стоїть акцент на пресинг, тому вони сьогодні і давали нам такий пресинг. Ну, в наших хлопців сьогодні не все виходило, тому гра була така і в нашу сторону, і в їхню сторону. Тому я дуже думаю, для вболівальників було цікаво.
Розкажіть, будь ласка, про гру, якою вона видалася для «Оболоні».
Ну, зараз в роздягалки я хлопцям подякував за гру, за відношення. В принципі, можна сказати, всім задоволені, але, звісно, таке враження, що ми тут загубили очки по цій грі. Мали моменти, тобто ні в чому не поступалися ні Кривбасу. В принципі, десь равна гра, але по моментам мали багато моментів, але не реалізували їх. І, ну, як кажуть, счёт на табло, що говорити. Але, в принципі, грою ми задоволені.
Порівняйте, будь ласка, перший та другий тайми.
Ну, перший тайм забили м'яч, мали ще предпосилки. Перший тайм, другий тайм ми краще провели. В перерві сказали, що рахунок 1-1, але настаювали на тому, що команда ми повинні йти вперед, забивати другий м'яч, вигравати цю гру. Якщо перший тайм, то був більш рівний, а в другому таймі, ну, так, мені здається, ми переважали трохи Кривбас.
Як вам взагалі гра Кривбасу?
Ну, Кривбас гарно в другому колі стартанув, має 4 очки набрав, ми дивились його. Хороша команда, організована, у вас і академія працює, тому знали, що і хлопці трохи старші від нас, що десь здається в знаки, там і четвертий рік у вас більше людей. Хоча, ну, кажу, але по ігрі претензій немає. Тобто і Кривбас непогано мав моменти, і ми мали, тому ми, крім рахунку, задоволені цим.
Розкажи, будь ласка, якою видалась гра для команди твоєї?
Сьогодні був такий дуже бойовий суперник, Оболонь. Вони завжди нав'язують багато боротьби. І перші 25 хвилин десь ми не могли знайти свою гру і програвали багато єдиноборств, але потім трошки заспокоїлись, вже знаходили такі передачі більш гостріші, і пішли моменти, і забили, і потім все вдалося.
Розкажи, будь ласка, як готувались до матчу?
Як завжди, підготовка, недільний цикл був у нас два силових тренування завжди, і ближче до гри вже тактична робота була.
Якщо порівнювати матч першого кола з Оболонню і цей матч, якими вони були?
Я вважаю, що в першому колі якось було полегше, бо на живому полі великі гектари і більше контролю було. І, на мою думку, Оболонь к другому колу підсилилась дуже, і нові хлопці, і тому сьогодні було важче.
Розкажи, будь ласка, за забитий м'яч Антона Циганкова, була твоя передача, як це було?
Тимур Батенко увірвався здорово, знайшов таку заспану передачу, і я не збрасував, але я намагався пробити, був відскок, і Антон розібрався здорово. Вітаю його з сьомим голом. Надіюсь, він також продовжить.
Розкажи, будь ласка, про матч, яким він видався.
На початку дуже складний матч. Ми втратили контроль над грою перші 15 хвилин. Потім вже трішки почали грати в футбол і грати в свою гру та переломили голом в другій половині першого тайму, переломили голом весь матч. На другий тайм вийшли з новим настроєм та з новими емоціями та почали грати в футбол. Сьогодні дуже складний матч, дуже складна команда. Вона більш грала не в короткий, а в довгий пас. Ну, мені складніше грати з такими, та я думаю, і всім командам складніше грати з такими командами. Але ми зібралися, забили другий м'яч та виграли цей поєдинок.
Якщо порівнювати перший і другий тайм.
Якщо порівнювати перший і другий тайм, то другий тайм був більш насиченим, бо Грали вже від рахунку. Але перший, я ж говорив, вже 15 хвилин втратили перевагу, а потім вже зробили все, що повинні були.